Очі Господні на тих, котрі бояться Його, і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті під час голоду, пригодовувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець, адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Люблячий Господь, в цей ранішній час недільного дня ми, діти Твої, склонилися перед Тобою для того, щоб віддати Тобі подяку за те, що ми сьогодні можемо знаходитись в Твоєму домі. Подяку за те, що Ти кожного зберіг, Боже. Ти бачиш, які зараз дії в нашій країні, і, ти, і ми, дякуючи Тобі, ми кожен ми можемо знаходитись на цьому місці. Вибач кожного з нас, Ти знаєш наші думки, наші дії, наші слова. Ми, Господи, дуже часто можемо помилятися, але наша надія, так як ми тільки що прочитали, тільки на одного Тебе. Будь з нами в цей ранішній час на служінні, благослови кожного, хто буде прославляти Тебе через спів, Боже, через вірші, Господи, благослови наш хор, благослови, Господи, братів, хто буде говорити Слово Твоє. Благослови того, хто не зміг сьогодні бути на, на цьому зібранні, Боже. Благослови його там, пошли йому зцілення, Боже. Благослови той, хто, Господи, спішить зараз. Благослови нашу країну миром, Боже. Благослови наших воїнів, котрі захищають нас. Хай Твоя милість буде над кожним окремо, а Тобі вічна слава за все, люблячий Господь, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Будемо прославляти нашого Господа та воздамо Йому вічну славу.
Ангели в небі Господа славлять, славу достойную Богу несуть, Богу несуть, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу.